Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, і хочу одразу вам подякувати за ваші чудові коментарі, за ваші слова підтримки, за те, що ви мене дійсно підтримуєте, тому що без вашої підтримки не буде цього каналу, відверто вам кажу. Ось, хоча б моральної, розумієте, ось якось так. Це морально дуже підтримує і надихає. І бажаю вам також натхнення до праці і до перемоги. Ну що ж, починаємо. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні. Лицар монет. Ви знаєте, лицар монет – це така карта повільна, вона нікуди не спішить, але і важка. Тут людині важко зібратися з думками, тут людині важко ну, якось повернутися в дорогу. Ой, <coughs> ой, вибачте, закрутилося в носі. Ось, тому скажу відверто, це чекає вас сьогодні якась дорога. Можливо, відрядження, можливо, вам спеціально треба кудись, хтось переїжджає, хтось ще щось, купи, продай і тому подібне. Тут все з фінансами і з матеріальним пов'язане. Але вам буде важко, вам буде, ну, якось тут не зовсім в задоволення. Тому перша порада, яку я вам дам від цієї карти, в задоволення. Придумайте собі щось, щоб була вам ця дорога в задоволення. Повірте мені, вам одразу стане легше. Рахуйте кроки. Кажіть, з кожним кроком, з кожним кілометром я під'їжджаю до нашої перемоги, я розвиваюся, я там стаю багатшою чи ще щось. Придумайте собі якусь таку, ну, як би це сказати, мантру, давайте я скажу. І повірте мені, у вас день буде набагато ефективніший і позитивніший, і вам легше це все буде вдаватися. Карта номер 2. Четвірочка жезлів. Ви знаєте, по четвірочці жезлів це коли все абсолютно сьогодні налагоджується. Коли такі нездійсненні речі, коли посварилися, коли погаркалися, косо подивилися. Це настільки карта примирення, це настільки карта заохочення. Це коли друзі зустрічаються. Тут немає значення просто на перерві каву попити, чи це день народження в когось, чи до вас додому хтось зайшов. Це, знаєте, приємні розмови, це коли вам по душі, це коли вам хочеться спілкуватися з цими людьми і коли, знаєте, вдасться як би це сказати, от коли кутки, ось бачите, навіть в цьому таро вони не гострі. Тобто, я от забула цей вислів, от хтось, можливо, нагадає мені. Кутки. Коротше <laughs> кажучи, гострі кутки, зробити їх круглими. Ну, як би це сказати? От забуваю я. На жаль, на жаль. Ось. Тому вперед, здійснення ваших мрій. Карта номер 3. П'ятірочка мечів. Це карта не дуже добра. Це коли вам <laughs> вдасться. <laughs> Дійсно, вдасться. Це треба ще вдастись, так? Посваритися з усіма. Будьте обережні, щоб не назавжди. З найкращою подругою, з найкращим сусідом, з найкращим колегою по роботі можна, знаєте, одне слово сказати і на все життя потім мати ворога. Будьте обережні. Дійте не просто так тут песик стоїть. Інтуїтивно включайте свою інтуїцію і включайте свій інтуїцію і інстинкт самозбереження, тобто не нашкодьте собі, тому що, ну, будьте дійсно обережні. Навіть ось тут карта каже, не завжди ви маєте рацію. Не завжди ви можете мати рацію. Інколи ви можете і помилятися, тому будьте обережні. Ось, не нагрубіть і дивіться, якщо з вами хтось там щось краще, скажіть, посміхніться, тому що можна дійсно тут і може в скандал перейти, і можна когось втратити, дійсно, людину, яка вас, наприклад, підтримувала. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня. Бувайте здорові, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!